Я, Шишенко Інна Володимирівна, беру участь у акції Ice Bucket Challenge. Е, Приймаю естафету від Чкани Ярослава Олеговича, Хворостіни Юрія Вячеславовича. Передаю естафету далі викладачу кафедри математики, доценту, кандидату фізико-математичних наук Лукашовій Тетяні Дмитрівні, декану фізико-математичного факультету, доценту, кандидату фізико-математичних наук Петренко Світлані Віталіївні, а також дружині свого колеги та друга Любі Чкані. Прошу мені допомогти в цьому.
Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина.
Боже, Інна, яка ти мокра!
Гори, полонини, рідна ти моя Україна.